Хто научить жити свято, батьківщину берегти?
Ну, звичайно, любий тато, скаже кожний я і ти.
Хто мене щодня голубить, зігріває, як вогонь.
Ну, звичайно, тато знову, з ним не матимеш журби.
Хто навчить любити працю, Боже славити ім'ям?
Зустрічати сонце вранці ніжним співом солов'я.
Тато, тато, звісно, тато, ляже думка на чоло.
Чи було б сьогодні свято, якби тата не було?
Сьогодні день, коли ми маємо нагоду звернутися добрими словами до всіх чоловіків, висловити їм свою вдячність, свою повагу та любов.
Та головне, ми можемо говорити про своїх батьків, своїх любих татусів і не приховувати своєї любові, свого захоплення їхньою силою, мужністю, їхніми добрими серцями.
Наш славний і рідний, найкращий у світі. З тобою нам завжди і затишно, і світло. Ти гарний господар і батько чудовий, даруєш турботу та море любові.
Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом.
І в рідному домі надійно та щиро живи нам на радість у щасті та мирі.
Кожен день ти даруєш нам свято, захищаєш від вітру й тривог. Добрий, сильний і люблячий тато, хай навік береже тебе Бог. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі, найдорожче для нас у цім світі. Твої мудрі слова і любов.
Ти з душею і серцем великим, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора, ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.
Ти найкращий тато в світі.
Ти найсильніший.
Ти найдобріший.
Ти найхоробріший та найрозумніший.
Ти моя опора.
Ти моя підтримка.
Ти мій герой.
Миру, злагоди, здоров'я я бажаю, тато мій.
Свято це нехай дарує здійснення прекрасних мрій.
Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий. Таточку, татусю, найрідніший мій, таточку, татусю, ти мов оберіг, таточку, татусю, ти один такий, будь же мій татусю завжди молодий, будь же мій татусю завжди молодий.